Ну що, друзяки, знову з вами на связі. В цьому відосику ви побачите, як я вирішив перекрасити балончиком BMW X5 E53. У мене ось така машинка була на продажі, я вирішив, що якщо попробувати перекрасити її матовою чорною фарбою з балончика. Да, ви не оглохли, ви все правильно почули. З балончика. Купив в магазині балончиків на $50, купив всяких пленочок, всяких стрічок, тобто малярочку, і позаклеював фари, зеркала і всі елементи, які не потрібно красити. Далі просто ось так от легенько беру балончика і починаю красити. Головне, щоб було тепле повітря, не холодно на дворі, щоб краска бистренько сохла і не було потьоків. Тому ось так от це все гарненько плавними рухами робимо і красимо машинку. Цей процес виявився трошки довшим, ніж я розраховував, тому вже, в принципі, на дворі майже стемніло, вигнав машинку трішки на вулицю, щоб фарба скоріше сохла та щоб трішки більше було світла. Дуже великий мінус із-за того, що був без респіратора і постійно смерділа фарба, а так само було важко дихати, тому що поруч повністю смерділо цією фарбою, неприємний запах і забивалося в носі. Тому, в принципі, як робите таку процедурку, щоб не закриватися кофтою, так як робив це я, просто надівайте респіратор якийсь, якусь масочку і собі красіть на задоволення. Продовжуємо далі. Ось такий, як бачите, вийшов варіантик, дуже доволі все прям чотенько, враховуючи те, що я покрасив прям з балончика, це виглядає шикарно. Десь чуть-чуть, можливо, слабо домалював, можливо, десь можна було ще раз, але проходив я по декілька разів. Тому, в принципі, фарба тримається міцно, а вам, якщо сподобався відосик, підписуйтесь і будете далі дивитись такі топові відосики.